Будете наливати в свою формочку. Домовились? Так, а ну-ка, Діаночка.
Діані сім років. Разом з мамою дівчинка зробила магніт – ведмедика. Каже, буде зберігати його у себе в кімнаті або, як жартує дівчинка, в кабінеті.
Буду зберігати у себе і будуть приходити гості, будуть дивитися. У мене є магнітна дошка. У мене є дошка, де з однієї сторони можна мілками малювати, а з однієї магнітики висять.
Я не бачу. Так, ой, як швидко вже застигає. Так.
А от Даміра вже один магнітик розмалювала. Вдома буде доробляти інший. Каже, свого ведмедика розмалює червоним, як в улюбленому мультику.
Я розмальовувала як цветочек или гарбузик, потому что я смотрела, есть такой мультик, и там был такой же ведмедик, і він був червоний.
Майстер-клас з виготовлення магнітів з гіпсу для дітей, ветеранів та полеглих воїнів влаштували громадські активісти організації «Доречні» спільно з міським департаментом ветеранської політики. Кажуть, для дітей це не тільки спосіб відволіктись, але й знайти нових друзів та побути у безпечному просторі.
І для родини такі заходи в нас проходять, для того, щоб діти могли проводити більше часу зі своїми батьками і навпаки, бо це дуже цінно в наш час, коли цього часу, на жаль, не вистачає.
Батькам подобається, тому що діти спілкуються між собою, знаходять нових друзів і у них розвивається да, вже дрібна моторика, фантазія, творчість, тобто вони можуть себе проявити. Тобто дітям дуже подобаються такі заходи, і батьки, я думаю, в захваті.
Десятеро дітей взяли участь у творчому майстер-класі. Самі ж батьки кажуть, із задоволенням ходять і на інші заходи, де є можливість відпочити родиною.
Ми рази три, мабуть, були на скалолазанні, вона вже там з дівчатами, хлопцями знайомилась, з задоволенням. Нам дуже подобається, дуже задоволені і раді, що в нашому місті для нас, для наших дітей є така можливість, ну, якось розвиватися і отримувати якесь задоволення спілкування з людьми, якісь нові навики. Ну, це дуже добре, дуже класно.
Дивіться, я ще даю магнітик з клеєвою основою, да? І ви якраз на вашу пандочку, да, прикріпите, ось це ж буде магнітик.
Зареєструватись на івенти можна через інформаційні групи у Вайбері та на сторінках департаменту з питань ветеранської політики або в кімнатах ветерана. Надія Пилипенко, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.